Я думаю, вперше, мабуть, потрібно спитати, чи ви бачили той цвіт папороті?
Бачила.
Ух ти!
<laughs> Признаюся чесно, я настільки марила тим, щоб в дитинстві цю квітку знайти, що вона мені просто приснилася. І що найцікавіше, це було в ніч на Купайла. Мені приснилося, що я знаходжу цю папороть, але вона, як не дивно, цвіла білим цвітом. Взагалі, по легендах розказують, що вона настільки сяє, що цей колір важко побачити. Цей колір важко, вона настільки яскрава, от як зірка, що відбирає просто погляд. Тому визначити цей колір. <laughs> Ну, а зрештою, це настільки міфічна квітка, яка більше символізує прагнення людини до щастя, що кожен може її, напевне, уявити по-своєму.
Важко.
І якщо людина в своєму житті знаходить, власне, свою квітку папороті, яка є її призначенням, її покликанням, це, напевне, найбільше щастя.
Я дуже хочу нашій телеглядачці, яка щойно зателефонувала і поставила цікаве питання, і усміхнулася ще до того, як я нагадала це зробити, подарувати ось цю книжечку Олесь Дяк «Роса первозданна» від видавництва «Панорама». Отож, зателефонуйте до нас у студію ще раз, і ви дізнаєтеся, як отримати цю книжечку. Мені приємно від програми «Вже ранок» її вам подарувати. Оксаночко, ти щойно повернулася з фестивалю «Трипільське коло».
Так.
Я знаю, який відбувся на зелених пагорбах Ржищева Київської області. Ділись враженнями, як все відбулося? Там було 25 творчих майданчиків.
Враження неймовірні. Ось зразу наші глядачі мають можливість переглянути такий мій коротенький фоторепортаж. От, власне, тут відбувається в таких природних умовах прес-конференція з організаторами, один з котрих найголовніший – це Олесь Журавчак, який, власне, і започаткував цю подію. І ось ми бачимо ось декілька з цих 25 майданчиків, на котрих відвідувачі цього фестивалю мали можливість створити щось власними руками, тому що основна ідея цього фестивалю – це єдність з природою, повернутися до своїх коренів. Бо відколи людина себе уявила царем природи, відтоді все зло і почалося. Тобто цей фестиваль, він допомагає людині знайти єдність з Богом, знайти єдність своєю душею і, звичайно, з природою. Ці 25 майданчиків були покликані для того, щоб на кожному з них, ось тут, як ми бачимо, тут люди вчилися жонглювати спеціальними тими м'ячиками, які ввечері загорялися.
Фантастично. А яка природа?
А ось ми бачимо, на фоні цього неба вечірнього б'ють барабани і скликають всіх на велике дійство, на велику сцену. Ось тут відбувалося все дійство, бо були дві сцени, була філософська сцена і, власне, велика концертна.
Угу.
От гляньте, скільки є глядачів.
Як гарно.
В повній темноті тільки єдині світла зі сцени освічували все це дійство.
Минулоріч було 12 тисяч людей, а цього року скільки ж нам?
Цього року, це тільки за попередніми підсумками, адже була реєстрація учасників, було понад 20 тисяч молоді.
Ого!
Ну і цього року це була стихія вогню, і ми бачимо, от, як цей вогонь запалювався.
Справді багато.
Він запалився спочатку в серцях організаторів, пізніше запалився в руках артистів, і цей вогонь передали до всіх глядачів, до всієї молоді, так, до кожного серця.
Кожного серця.
І от ми бачимо, яке це чарівливе дійство відбувалося.
То скільки ж днів тривав фестиваль?
Власне, почався фестиваль в четвер. Це в четвер заїжджала молодь, розміщувалися собі в наметах. Ось це наші вогняні танцюристи.
Так.
І так якось собі облаштовували побут в наметах, дуже в природних умовах, дуже гарно. А в п'ятницю вже відбулося урочисте відкриття, субота, неділя. Ну і в неділю вже сумно, але потрібно було вирушати назад. Ось так.
Знаю, що суворо заборонялося вживати алкоголь, курити тощо. Це все було під контролем, зізнайтесь чесно.
Я думаю, що так, тому що я за цей час, я не скажу, що я оббігала всі 10 гектарів, які <laughs> були для цього трипільського кола винайняті, але я не бачила людей неадекватних, скажімо.
Так, <laughs> то направду було багато.
Ця територія надзвичайно, ця територія була проголошеною вільною від будь-якої залежності, від інтернет-залежності, телевізійної, звичайно, алкогольної, наркотичної і тютюнової.
І це тішить.
І люди, я бачила, як, я не бачила жодного, хто би палив. Можливо, десь там за територією хтось і вибігав, хтось собі все-таки не міг дотриматися цих 4 днів здорового способу життя. Але на загал всі були дуже задоволені.
І ще маю одне запитання, оскільки знаю, що на фестивалі була родзинка. Ви щось збудували. Що ж ви збудували? Всі разом, всі гуртом.
Всі разом і нарешті вже на цей третій рік, тому що відвідую цей фестиваль з року в рік, на цей рік ми вже нарешті добудували нашу гарну трипільську хату.
Буду ще приміряти.
Дуже цікаво було, як зібралася вся молодь і отак спільними зусиллями, спільною толокою добудовували стіни, тому що на першому фестивалі звівся тільки дерев'яний каркас, трошечки покрилася стріха, на другий фестивалі половинка хатки, а цього року у рік вогню вже нарешті все, квітка, так.
Ага. Нарешті, квітка. <laughs> То добре. Oksana Korol, кандидат мистецтвознавства, творчий керівник мистецького об'єднання «Світ мрій». Нам принесла такий величезний і гарний подарунок. І ще один подарунок, я знаю, є, так?
Так. Для всіх сьогоднішніх іменинників, для дорогих телеглядачів і особливо ексклюзивний подарунок для вашої передачі. Мистецьке об'єднання «Світ мрії» разом в співпраці із академічним інструментальним ансамблем «Високий замок» записали свіжий, гарний кліп. І сьогодні саме ви, саме глядачі цієї передачі «Вже ранок» маєте можливість цей кліп оглянути. Цей подарунок від світу мрій, від мене, від гурту «Високий замок» для всіх вас зі святом.
Мені нема що сказати. Дивимося кліп.